Ми тепер країна з високим доходом.
Після перевірки переселенців
Бандитські перестрілки, рекет, сепаратизм, свавілля.
Курська битва 2-0.
Десантуємо.
Привіт! Сьогодні ми поговоримо про
А зараз ось таким ось голосом я читатиму нудну і незрозумілу двогодинну лекцію з економіки. Пропоную ознайомитись з нею, щоб наслухатися купи громістких термінів і в кінці все одно нічого не зрозуміти. Агоу, хлопче, ти ще тут? Добре, мені здається, ми не з того почали. Дозволь представитись, мене звати Максим, а це моя настільна книга. Я проробив дуже довгий шлях звідси і досюди для того, щоб тобі пояснити, що дійсно економіка, як і будь-яка інша наука, потребує дуже багато часу та зусиль для того, щоб її осягнути повністю. Але щоб отримати ту саму безцінну базу, завдяки якій ти зможеш відрізняти справжню науку та правду від відвертого шахрайства, достатньо прочитати оці 303 сторінки, про які мова піде далі. І ось на цьому моменті ти вже такий: ні-ні-ні, я це дивитись не буду, це нудно, тягомотно, це все суха теорія, мого життя це не стосується. Але насправді я хотів би тобі сказати, що під час цього коротенького відео я надам тобі відповіді на три головні і найнагальніші запитання. Перше, чому не важливо, скільки ти горбатишся і чому твоя зарплатня від цього не залежить, зарплатня, дохід і так далі. Друге питання – це питання кожного із нас біля полиць магазинів. Звідки вони беруть ці ціни? AKA що? Скільки? І третє питання, класично економічне. Чому, не дивлячись на більшу кількість корисних властивостей, вода завжди буде дешевша, ніж алмаз? На всі ці питання пропоную дізнатись відповіді разом. Поїхали! Почнемо із коротеньких історичного та біографічного екскурсів. 23 лютого 1840 року у невеличкому містечку на околицях імперії Габсбургів у сім'ї юриста Антона Менгера народжується хлопчик, якого називають Карл. З самого початку доля хлопця була чітко розписана. Він по слідах батька мав закінчити юридичний факультет для того, щоб почати власну юридичну практику. І з самого початку дійсно життя Менгеру не надавало ніяких сюрпризів та несподіванок. Він навчався юриспруденції в університетах Праги та Парижу, а вже у 27 років, щоб ви думали, отримав докторський ступінь. Але надалі у житті Менгера був сильний відхил від курсу. Здавалося б, він міг би викладати, займатися сам юридичною справою, але він пішов у журналістику і фактично наступні декілька років був оглядачем економічних новин у журналах та газетах у місті німецькому тоді Лемберг, сьогодні це українське місто Львів, та і безпосередньо у столиці імперії Габсбургів.
З особистих спогадів Менгера ми знаємо, що саме той період, отже 60-ті роки 19 століття, став переломний у його житті. Саме у той період часу молодий вчений помітив, що реальні принципи формування цін, ось при обміні, при торгівлі, принципово відрізняються від того, як це пояснювали представники класичної школи економіки. Класики із покоління в покоління, від Адама Сміта до Карла Маркса, казали про те, що ціна – це віддзеркалення суми затрачених зусиль або праці на те, щоб виготовити певний товар або послугу. Тут не принципово. Коротше кажучи, буквально як гегемон всіх класів старався створити щось хороше для побудови комунізму. <clears throat> Це потрібно вирізати. Яким чином той же Адам Сміт або Карл Маркс вимірювали рівень затраченої праці, питання відкрите. Але зрозуміло, що трудові теорії вартості за амбітність лайк, за змістовість негативний комент та відписка створили по принципу спочатку введемо, а потім вигадаємо. І ось нарешті, зайнявшись вивченням політичної економії, у 1871 році шановний пан Менгер випускає свій магнум опус під назвою «Принципи економічної науки». Щоб ви розуміли, для того часу книга була настільки проривною, що до сьогодні Менгер вважається невмирущим героєм тієї великої революції, де пригнічені вважається одним із основоположників маржиналістської революції, у результаті якої до наукових кіл прорвалась сильна опозиція трудовій теорії вартості. Фактично, Менгер заявив про те, що ціна формується сумою суб'єктивних людських вподобань. Простіше кажучи, не дивлячись на те, що на оригінал тієї ж Джоконди та її репродукцію може бути затрачено однакова кількість зусиль, тим не менш, чомусь завжди саме оригінал буде цінуватися більше. І начебто питання очевидне, але пропоную розібратись, чому справи складаються саме так. У своїх дослідженнях професор Менгер дійшов до висновків, що у кожному починанні людина намагається покращити теперішній рівень життя порівняно із минулим. Простіше кажучи, людина намагається підвищити власний рівень життя до того рівню комфорту, який є для неї забажаним. Ті речі, які допомагають людині у цьому, називаються благами. У свою чергу Менгер класифікує блага за порядками. Так, блага першого порядку – це ті, які напряму задовольняють людську потребу, наприклад, для голодуючої людини це може бути хліб. А блага більш високих порядків – це всі складові елементи виробничого ланцюжка, як то, наприклад, млин, людська праця, зерно тощо. Однак блага більш високих порядків сприймаються такими у цьому статусі лише до того моменту, поки вони сприяють створенню благ першого порядку, кінцевого продукту.
Так, тут щось я вже вас перевантажую, давайте простіше. Беремо приклад. Усі нафтопереробні заводи, усі нафтопроводи, уся праця десятків тисяч людей у цій сфері вважається благом лише до того моменту, поки є запит на кінцевий продукт. Наприклад, у нашому випадку це бензин. Але у випадку, якщо людина у майбутньому далекому чи близькому знайде якусь якісно кращу заміну бензину, пропадає запит не тільки на кінцевий продукт бензин, але й на всі ті блага, що сприяють його створенню. Однак це ще не все. Саме загальний рівень попиту на блага першого порядку формує попит на блага більш високих порядків. Простіше кажучи, якщо у суспільстві є запит на 10 пар взуття, а магазин надає всього 5 пар, запит на ту кількість шкіри, гуми, праці у цій сфері дорівнюватиме тій кількості, з якою можна буде створити недостаючі 5 пар взуття. Так, мені здається, на цьому моменті у вас вже починають зліпатися очі, все ж таки не туторіал про те, як покласти картоплю на голову, тому робимо робочу паузу на гумореску. Кажуть, що перед написанням «Капіталу» Карл Маркс так сильно ковирявся у вусі, що випадково зробив собі лоботомію, але не відчув різниці. Для того, щоб розібратися із тим, що таке цінність благ, важливо загалом розуміти, що таке цінність. Пан Менгер пояснює цей термін наступним чином. Цінність – це важливість певного блага для задоволення актуальних проблем людини. І тим більше цінність певного блага, чим більше різниця між його наявною кількістю у розпорядженні людини і об'ємом потреб, які покриває це благо. Знову ж таки, на простому прикладі, якщо для кожного із нас у повсякденному житті 1 метр кубічний повітря нічого не вартий, адже природна пропозиція цього блага надвелика і повністю покриває наші потреби, то у той же час для аквалангіста, який заплив на велику глибину і у нього закінчився останній балон із киснем, те ж саме повітря має надвелику цінність. Тобто, ще раз, цінність конкретного блага формулюється під дією двох складових. Це фактична потреба у цьому блазі та місце цієї потреби у ієрархії суб'єктивних цінностей. І друге – це доступна кількість цього блага для людини. Вже цей висновок пана Менгера надає нам чіткі відповіді на всі три запитання, які ми поставили з самого початку. Але, знову ж таки, на прикладі різної цінності алмазів та води можу сказати, що так сталося, більша частина населення вважає, що їх запит там у прісній води абсолютно задоволений. Тому якщо це благо і має певну цінність для людини, то вона зовсім невелика.
Що стосується алмазів, то їх кількість у світі настільки невелика і на них претендує така велика кількість людей, що, звичайно, для кожного окремо їх цінність буде надвеликою. Про явище цін Менгер висловлюється наступним чином. Ціни аж ніяк не фундаментальна сутність явища обміну. Сутність полягає тут у кращому забезпеченні задоволення обох сторін, яке досягається шляхом обміну. І ось, начебто, звичайна цитата, але ви не уявляєте, який для того часу це був розрив шаблонів. Фактично, Менгер поставив крапку і розвінчав міф, який тягнеться ще із часів праць Аристотеля, про те, що кожна людина цінує при обміні обидві речі, наприклад, ту, яку віддає, і ту, що отримує, у рівній мірі. Однак доказ того, що людина у кожному своєму починанні намагається максимізувати теперішнє благо порівняно із минулим, унеможливлює старий погляд на, знову ж таки, явище обміну. Менгер довів, що при обміні кожна людина цінує саме те, що отримує, більше, ніж те, що віддає. Що стосується конкретно цін, то Менгер описав три умови їх формування. Перше – це умова ізольованого обміну, друге – це умова монопольної торгівлі і третє – це двостороння конкуренція. Першу умову ми просто відпустимо, у той час як останнім двом приділимо більше уваги, оскільки вони є більш нагальними. В умовах монопольного володіння благом, за бажанням монополіста, воно буде продане саме тим покупцям, які запропонують за нього найбільшу кількість потрібного для монополісту ресурсу. Наприклад, це можуть бути гроші. Також велике значення має фактична кількість монопольного блага на ринку. Чим більша його кількість у даний момент, тим більше людей може його собі дозволити. Але так трапляється, що методом проб і помилок монополіст із часом знаходить оптимальну ціну, за якою можна продавати своє благо на ринок і отримувати найбільшу вигоду. І часто це йде рука об руку із тим, що певна кількість блага, яке могло б задовольнити чиїсь потреби, притримується, не випускається або навіть знищується. У підсумку можна сказати, що за умови монопольної торгівлі ми можемо чекати на те, що чийсь повний або частковий об'єм потреб не буде задоволений, тому що монополіст, як і кожен із нас, у першу чергу думає про задоволення власних потреб і максимізацію власного блага. І саме за умов монопольної торгівлі він може собі дозволити таку політику у відношенні до клієнтів. Зовсім інакше справи складаються за умов двохсторонньої конкуренції. Простіше кажучи, коли благом володіє не одна особа і на її придбання також претендує не одна людина.
У цьому випадку жодному із торгових конкурентів не вигідно притримувати товар для підняття ціни. Розглянемо на конкретному прикладі. Є два торговці, які володіють рівною кількістю блага якогось, наприклад, по 500 одиниць блага А. У випадку, якщо перший торговець захоче притримати, наприклад, 200 одиниць для того, щоб ціни на ринку піднялись, а вони однозначно піднімуться, тому що попит залишився стабільним у той час, як пропозиція зменшилась. Але у цьому випадку саме гравець 1, конкурент номер 1, виграє менше, тому що хоч ціни і піднялись, він зможе продати лише 300 одиниць свого блага. У тому разі, коли його конкурент, не втративши нічого, продає весь об'єм, отже 500 одиниць. Отже, у цих умовах складається ситуація, коли кожному вигідно продавати повний об'єм блага, яким ти володієш. Але на цьому позитивні якості конкуренції точно не завершуються. Якщо за умов монопольного володіння благом монополісту знову ж таки вигідно лише поступово виносити благо на ринок, тим самим утримуючи ціни на високому рівні, то за умови конкуренції, якщо, наприклад, конкурент номер один буде намагатись утримати ціни, вже його конкурент тут же почне практику їх пониження. І фактично, що залишається гравцю на ринку номер один, це продовжувати тактику пониження цін, поки благо не стане доступне для максимальної кількості населення. Ось на цьому ми завершимо огляд видатної книги не менш видатного професора Карла Менгера. Але для всіх хочу сказати, хто як мінімум додивився до цієї хвилини, що відео ні в якому разі не претендує на всеосяжність ось цієї праці. Тому, хто хоче із нею ознайомитись більш детально, може придбати цю книгу за посиланням під відео. До зустрічі на тому ж місці.